Виконуємо номер 228 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Як зміниться сума, якщо один з доданків? Перше завдання – збільшити на 10. Якщо один з доданків збільшити на 10, при цьому другий доданок залишається без змін, то сума, відповідно, також збільшиться на 10. Сума збільшиться на 10. Перевіримо це на прикладі. У нас є сума двох чисел 2 і 3 дорівнює 5. Тепер збільшуємо доданок на 10. Збільшимо перший доданок на 10. 2 додати 10 буде 12. Знаходимо суму 12 додати 3 буде 15. Була сума 5, стала сума 15. Що відбулося з сумою? Вона збільшилась на 10. Виконуємо друге завдання. Як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на 7? Якщо один з доданків зменшити на 6, другий доданок залишаючи при цьому без змін, то сума зменшиться також на 6. Сума зменшиться на 6. Розглянемо це на прикладі. У нас є певна сума 11 додати 12 буде 23. Тепер ми зменшимо один з доданків, до прикладу, перший на 6. 11 відняти 6 буде 5. І знаходимо нову суму. 5 додати 12 буде 17. Була сума 23, стала 17. Що відбулося з сумою? Сума зменшилась на 6. Третє завдання. Як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на 5, а другий на 7? Якщо ми один з доданків збільшимо на 5, а другий на 7, то сума збільшиться на суму чисел 5 і 7, тобто 5 додати 7 на 12. Сума збільшиться на 12. Перевіримо це на прикладі. У нас є сума 2 додати 3 дорівнює 5. Перший доданок у нас збільшується на 5, це 2 додати 5 буде 7. Другий доданок збільшується на 7, це 3 додати 7 буде 10. Знаходимо нову суму. 7 додати 10 буде 17. Була сума 5, стала 17. Що відбулося з сумою? Збільшилась на 12.
Четверте завдання. Як зміниться сума, якщо один з доданків зменшити на 3, а другий на 9? Якщо один з доданків зменшити на 3, а другий на 9, то сума зменшиться на суму числа 3 і 9, тобто на 12. Сума зменшиться на 12. Перевіримо це на прикладі. У нас є певна сума 8 додати 10 дорівнює 18. За умовою сказано, що перший доданок зменшили на 3. 8 відняти 3 буде 5. Другий доданок зменшили на 9. 10 відняти 9 буде 1. Маємо нову суму 6. Була сума 18, стала сума 6. Що відбулося з сумою? Вона зменшилась на 12. Виконуємо п'яте завдання. Як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на 3, а другий зменшити на 1? Якщо один з доданків збільшити на 3, а другий зменшити на 1, то сума збільшиться на різницю чисел 3 і 1, тобто на 2. Сума збільшиться на 2. Перевіримо це на прикладі. Нехай у нас є певна сума 5 додати 3 дорівнює 8. За умовою сказано, що перший доданок збільшили на 3. 5 додати 3 буде 8. А другий доданок зменшили на 1. 3 відняти 1 буде 2. Знаходимо нову суму. 8 додати 2 буде 10. Була сума 8, стала сума 10. Що відбулося з сумою? Вона збільшилась на 2. І останнє шосте завдання з цього номера виконуємо. Як зміниться сума, якщо один з доданків збільшити на 5, а другий зменшити на 7? Сума зменшиться на різницю числа 7 і 5, тобто на 2. Сума зменшиться на 2. Перевіримо на прикладі. Нехай у нас є сума 5 додати 10 дорівнює 15. За умовою, перший доданок збільшили на 5. 5 додати 5 буде 10. А друге зменшили на 7. 10 відняти 7 буде 3. Знаходимо нову суму. 10 додати 3 – 13. Була сума 5, стала 13. Що відбулося з сумою? Вона зменшилась на 2.